Щойно минули новорічні свята. Незабаром День усіх закоханих. Цьогоріч у зв'язку із трагічними подіями на Сході День Валентина не будуть так пишно відзначати, як завжди. Тож запитаємо у черкащан, що вони думають про святкування під час війни. Ну, наприклад, День Валентина, от буде День всіх закоханих. Як ви ставитесь до святкування?
Ну, ставлюсь благословно, нормально.
Незважаючи на ті події, що в нас на сході України.
А це воно сюди не касається, не стосується.
Тобто свята мають бути святами, да, на вашу думку?
Да, такі праздники, да. Так що, ні, звісно.
Не, не відміняти. Спасибі.
Ну і це вони вважаються як, ну, типу як божественні к тому же, так що це ж не ми назначали.
Ну, національних.
Ну, релігійні свята ні під час війни ні- не можна відміняти, ні під час миру. То, то свята, як кажуть. А Національний день незалежності треба відмічати. А більше які у нас свята?
А от День закоханих скоро буде, треба відзначати чи ні?
Ну, хай закохані відмічають. Це вже мені.
Ребята воюють, помирають. А тут радуватись чому?
А ви відзначали, наприклад, Новий рік, Різдво?
Смертям. А відзначали скромно вдома з сім'єю.
Так.
Без шумних гулянь.
Ну, надо людям как-то расслабляться.
Ну, ви святкуєте?
Ну, я не, я работаю.
Нема коли.
А Новий рік, наприклад, от ви відмічали ж?
Ну да.
Да.
Як, пишно чи скромно?
Скромно.
Скромно швидше, да? А до свята закоханих як ставитися? Потрібне, не потрібне?
Не, ну таке діло всегда надо.
Любовь и на войне любовь, что
Да.
Ви знаєте, хай мене Бог простить, але я релігійний взагалі не признаю. Вообще. А до таких свят, якщо вони заслужують внимання, понимаете, є же різні святи. Є перше мая, є там ще якесь свято.
А які ви відзначаєте?
Я по-чесному, я по-чесному <laughs> визнаю Новый год, Пасху і дні рождения.
Ну, вообще не думала, чесно кажучи. Ну, ну, як на моє мнение, то це не очень. М. Куда праздновать, <laughs> если у нас війна?
А ви відзначали от новорічні свята, наприклад?
Я не, ми так скромненько совсем. Ну, так, щоб сказати, сильно отмечать, то не, ну, просто скромно, доця, мама, я. І все.
Ну, однозначно не можна відповісти, це ще залежить, який день, які там е, е, по- по-русски скажу, события на фронті. Якщо там є загиблі, є, і, і це оголошується там траурний день, і цей день святкування, ну, це, по-моєму, абсурдно. Ну, я так. Так що треба пам'ятати про, в першу чергу, про тих наших людей, які захищають батьківщину. Напевно, це найбільше.
Угу.
На перше місце, а потім уже свята. Буде перемога, будуть свята.
Е, ну, я вважаю, що, мабуть, як є така ніби прислів'я, один скаче, другий плаче, то в нас це зараз така ситуація, просто, що, ну, частина людей воює, частина святкує, це все один час відбувається, але якось, ну, е, коли святкують, ну, ніби звичайні люди, так я вже скажу, то це якось, ну, не так болісно сприймається. А коли це, ну, наприклад, от Юлія Тимошенко, такий як приклад, тобто весілля її дочки, ну і взагалі от ці гулянки олігархів, високопосадовців, депутатів, ну, на яких, які весь час перебувають в центрі уваги, то я вважаю, що це трохи зайве, ну, в наш час.
Ну, в принципі, я не проти святкування, ну, якщо це за виключенням якихось ошатних весіль, ну, тому що в кожного там народжуються діти, там якісь пам'ятні дати, ну, все рівно, як би там тяжко комусь не було, ну, якась радість сімейна, ну, її не можна забути чи, ну, не відсвяткувати якусь пам'ятну дату для когось. Тому, ну, в принципі, якщо це святкування не занадто пишні, то я не проти.